Як я полюбила англійську мову. З англійською мені було не завжди легко. Ще в школі, коли розподіляли клас на три групи, всі знають цю історію, я попала в найслабшу групу. В сьомому класі я змінювала школу через два проблемних предмети: це математика і англійська. І зміна школи мені не допомогла абсолютно, тому що в новій школі вчителі були не набагато кращими, ніж в попередній. Я пішла на курси вивчення англійської мови, не шкільна програма, а саме школа викладання англійської. І саме там мені допомогли полюбити англійську мову. І на початку там мені також було дуже складно, але з часом я влилась. Частково в якийсь момент я сама почала прививати собі любов до англійської мови, навіть не розуміючи цього. Через інтерес до певних тем, через любов до певних хобі, про які я могла дізнаватися лише англійською мовою. В цьому мені дуже допоміг YouTube. І всі говорять, що для вивчення англійської мови потрібно себе оточувати нею, потрібно дивитися фільми нею. Але у мене це не вийшло. Типу, якщо ти хочеш оточити себе англійською мовою, потрібно знайти місце, де тобі буде з нею комфортно. І для мене це був YouTube. Мені дуже подобалося дивитися влоги. Ну і звісно, в навчанні не без дисципліни, це дуже важливо. І коли я вже дійшла до того рівня, який мені був потрібен для навчання, для подорожей, для роботи, я зрозуміла, що я полюбила англійську. Я полюбила її настільки, що я хочу отримати рівень носія, я хочу вивчити англійську мову на досить високий рівень. І це я чисто для себе, чисто для мого задоволення. Я обожнюю англійську сьогодні. Мені дуже подобається загалом той факт, просто що я розмовляю іншою мовою. Але величезну перевагу, яку надає іноземна мова, як на мене, це можливість дізнатися життя інших людей, як з інтернету, так і в спілкуванні з ними.